Андрій Назаренко, "Там, де живе воля". Запоріжжя, рідний край, місто кохане і сильне, чи є на світі інший рай, де дихається вільно? Тут козаки, тут воля, честь, все зв'язано роками. Тут навіть душ Шевченка є, як ходимо стежками. Кріпка фортеця та домівка, нема найкращої ніде, бо Запоріжжя – це родзинка, на карті України є. Шматок землі – то є скарбничка. Чи він великий, невеличкий, але земля ця чарівна, вона нам для життя дана. Фортеця Хортиця – то сила, то міць, то віра, то буття. Допоки жити буде острів, дух запорізький не згаса. І цінувати треба нам цю кожну стежку, кожну мить. Повинні битись за країну, щоб в мирі та покої жить. Ревіти нічим, тільки стогін залишився у нашого Дніпра, а теє місто за порогом продовжує своє життя.